Захистити себе та близьких у Комунарському районі Запоріжжя продовжує роботу перший та єдиний в Україні гурток стрілецького хортингу. Тут молодь навчається правильному та безпечному поводженню зі зброєю та здобуває навички самозахисту. Тренує охочих опанувати стрілецьке мистецтво інструктор Сергій Єлін. Наставник неодноразово навчав стрільбі наших захисників, а нині допомагає здобути високий рівень підготовки і юнакам.
В нашій федерації фактично два напрямки. Перший напрямок – це військово-патріотичне виховання молоді. Отже, ці знання та навички потрібні нашим дітям для того, щоб вони розуміли, наскільки зброя, вона небезпечна, якщо неправильно з нею користуватись. Для самозахисту, для захисту себе, своєї родини. І вже юнаки, які там йдуть до армії, то вони вже йдуть більш підготовлені і розуміють, як користуватись зброєю.
Наразі до гуртка стрілецького хортингу запрошують дітей з 8 років. За словами інструкторів, саме в цьому віці краще виховувати у дітях дисциплінованість та стрілецькі навички. Займатися стрільбою у гуртку можуть як хлопці, так і дівчата.
На сьогоднішній день саме стрілецький хортинг надає можливість як і національно-патріотичного виховання, так і здобуття дітьми різного віку, оскільки програма розрахована на з 8 років і до 18, зрозуміти елементарні такі теми, як техніка безпеки поводження зі зброєю. Це і робота не в статиці, а в русі, коли людина контролює як зброю, так і своє тіло, і розуміється на елементарних речах, що в майбутньому допоможе йому бути елементарно розвиненою.